Доброго ранку, у нас в Канаді ранок. Сьогодні я хочу розказати, куди ж я все ж таки влаштувалась на роботу. На роботу я влаштувалась на швейну фабрику. Хочу розповісти, як я туди влаштувалась. Я відправила резюме, мені зателефонували, написали мені меседж, там я вказувала свій номер телефону, що готові мене послухати. Тому я взяла жінку, з якою я зараз, в якої я зараз живу, хоста, ми поїхали, мені розповіли, як, що буде відбуватися. Сказали, що так, як я, ну, не професійна швея, це швейна фабрика, тому в мене буде чотири дні тестування. Тобто мені будуть показувати, сподобається мені чи не сподобається, зможу я це робити чи не зможу. Ось чотири дні в мене минуло. Мене взяли на роботу, я вже віддала документи в четвер, в четвер віддала документи, мене вже офіційно оформили на роботу, і я тепер працюю. Хочу ще одне сказати, що у мене не питали, скільки мені років, коли мене запрошували на співбесіду. Мене не питали про освіту, тому що, ну, запитали, ви маєте, вмієте шити чи не вмієте. Ось все, що мене запитали. Ну, це особисто мене так питали, як інших приймають на роботу, я не знаю. Що хочу ще сказати по оплаті. По оплаті це буде мінімалка, зрозуміло, але тринадцять сімдесят п'ять доларів в годину, за годину відпрацьовану. Працювати по вісім годин, з сьомої тридцять до шістнадцяти годин, пів години перерва, десять хвилин перерва і зранку десять хвилин після обіду перерва. Що ще? Фабрика велика, ну, велика. В, в цеху тепло, тепло, робота сидячи. Я працюю в очках. Зір у мене, ну, так я гарно бачу, але коли щось потрібно близько дивитись, то мені потрібно окуляри. Що хочу ще сказати про роботу. Ну, хочу сказати, що перший день для мене був самим важким. Тому що в мене був paper test, тобто це ложиться, кладеться тканина, з неї зверху ложиться папір, і на ньому нанесені такі полосочки, які ви е, пробуєте е, шити. Тому для мене емоційно було це дуже важко. Я ніколи не працювала за професійною машинкою. Да, в школі я, я вчилась в, в, Укра... в радянській школі, нас вчили шити. Ми там шили фартухи, хтось там платтячко собі якесь шив. Потім ще в важкі часи я шила там собі якусь сукню, щось таке я шила колись. Колись, колись це було дуже модно, і тому ми, ну, я шила особисто. Але це було дуже давно, я років двадцять, а може й двадцять п'ять, я не сідала за машинку. Ну, ось так у мене було. Що ще про роботу? Добиратися до роботи мені не так дуже і далеко, але є. Чи, ну, є відстань. Тут завжди відстань є. Тому тут ходить автобус, спеціальний автобус, на якому, який ти заказуєш від цієї фабрики, і він під'їжджає до тебе додому, забирає тебе і везе на саму фабрику. Стоє, коштує це сім доларів поїздка. Тому це, ну, чотирнадцять доларів в день. Так, це, ну, добряче стоїть, але машини в мене немає. І зараз я її точно купувати не буду. Що ця фабрика знаходиться не в Нью-Глазго, а в Стеллартоні. Ну, ось від, від дому, де я зараз живу, до фабрики шість кілометрів. Тобто, ну, не так далеко і не так близько. В моїх планах це зняти житло вже в Стеллартоні, щоб було ближче. Може, колись буде як тепло, я буду ходити пішки або, ну, буду щось вирішувати. З приводу того, що мені розповіли, що це фабрика, це, це офіційне працевлаштування, яке буде, налоги будуть платитися, все, все, тобто все буде офіційно. І на фабриці хазяїн, це приватна фабрика, хазяїн допомагає з отриманням е, е, піара. Тому, ну, якби з перспективи дуже багато людей туди йдуть, щоб потім отримати піар. Е, на цій фабриці зараз працює дві українки, я і ще молодша дівчина. Ще приходили стажируватись і дивитися ще українська сім'я, яка теж хоче працювати там. З приводу питання, чи є там місця ще влаштуватись на роботу. Ну, це такий процес. Сьогодні є, завтра немає. Тому я зможу, хто захоче, я зможу скинути ем, e-mail цієї фабрики. Відправляйте резюме, вам від, будуть відповідати. Особисто на кожну ситуацію будуть відповідати. Тобто, ну, ось так. З приводу того, що Я не розповідаю, скільки буде за рік заробітна плата, я не знаю, скільки буде за рік. Є можливість працювати не вісім годин, а дев'ять годин. Тоді буде більше заробітна плата. Є можливість працювати в суботу чотири години. Буду я працювати? Ні, буду дивитись. Тому про заробітну плату я ще не скажу вам зараз. Я розповім, як отримую першу заробітну плату, я вам все-все-все розкажу. І про налоги, і те, як відбувається, і куди, ну, на рахунок, на, на мою картку буде скинута заробітна плата, але я отримаю ще виписку, і я буду бачити. Ну, все, що я знала, що розповіла. З приводу того, що я зможу вам знайти хоста в Стеллартоні або в Нью-Глазго, ні, я цим займатися не буду, в мене немає часу і я не, не володію так добре мовою. З приводу того, як я проходила співбесіду. Мова в мене на, ну, на доволі низькому рівні, як я вважаю, так? Тобто я можу щось сказати, вони щось говорять, і я теж маю таке общее представлення, скажімо так. З приводу того, як я ці чотири дні відпрацювала з низьким знанням мови. Дуже легко відпрацювала. Є у вас телефон з транслейтором, дуже гарне відношення, все вам розкажуть, покажуть, десять разів запитають, зрозуміло, незрозуміло. Тому головне йти вперед, не боятись, тому що якщо я буду боятись, то, мабуть, я не буду йти вперед. Я сяду і буду говорити, то все погано, то тут все не так, їжа не така, люди не такі, відстані далеко, ніхто мене не зустрічає, ніхто мене не возить. Будьте готові до того, що ви самі будете тут робити кроки. Да, хтось допоможе, хтось щось підскаже, ем, хтось чимось допоможе, але головне ваш настрій. Я для себе ще в Україні вирішила, я йду вперед. Мої кроки бувають не завжди великі, але я йду вперед. Комусь, е, хтось мені писав, що я заторможена там. Так, е, тут, коли ти приїжджаєш, ну я особисто, коли приїхала, для мене було головне це зупинитись, подивитись, як тут що, я питаю, я роздивляюся. Тому, ну, кому я заторможена, ну так буває.
Хай розторможеним людям. Розторможені молодці. Я така, ви інші. Ну, тому так. Е, з приводу того, що м, ти стара, погано виглядаєш. Ну, таке. Таке. Може, і погано виглядає. Кому як? Я ж до вас нічого не кажу, хто як виглядає. Я так виглядаю, ви по-іншому виглядаєте. Добре, що ви краще виглядаєте, чим я. Але з приводу того, яку роботу в Канаді тут можу отримати я особисто. Або іще інша жінка, якій п'ятдесят, сорок п'ять, шістдесят років. Та любу. Любу, на яку вона захоче і буде можливість в неї піти. Тому що мити посуд – це окей. Мені дуже подобається мити посуд. Я ось живу у хост, я все, всі-всі півтора місяці мию посуд. Чудово. Мені дуже-дуже подобається мити посуд. Прибирати? Я люблю прибирати. Я все, що можливо було, я допомагала хост. Прибирала, виносила сміття, мила посуд. Все, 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 що, що потрібно, робила. Для мене це не приниження, для мене це можливість. Мені людина допомагає, я допомагаю їй. Тому люба робота, яка вам особисто буде запропонована і за неї будуть платити кошти, це гарна робота. В Україні, в Канаді, в Європі, де б не було. Це для мене особисто. Робота є, за неї платять кошти, я маю можливість себе забезпечувати, бути незалежною. І це добре. Тому дивіться відео, підписуйтесь, ставте вподобайки, не вподобайки, пишіть. Завжди читаю ваші коментарі. Дуже рада, що ви зі мною. Будемо проходити адаптацію разом. Сподіваюсь, вам було цікаво це відео, а може й не дуже. З приводу е, того, як е, звук. Ну, ось тільки так поки. Вибачте, але тільки так можу записувати. Дякую. З вами Світлана з Канади. Bye-bye!